Ну що, друзі, нарешті, всім привіт. Сьогодні буде відео про те, як ми тут живемо у Франції, як ми переїхали. Дуже багато коментарів ви пишете. Я думаю, що багатьом буде це цікаво. Як ви вже знаєте, мій канал переіменовано, він називається тепер «Моє життя у Європі». Я більше буду розповідати про Францію, про Італію, про Швейцарію, коротше, про країни, які знаходяться навколо Франції. Може, буду щось таке розповідати про якісь новини, це буде шорцами, може, буду розповідати про щось велике, глобальне, про Францію, про міста Франції, може про культуру, може про щось цікаве. Ще не знаю, які формати будуть, знаю там два-три формати, а далі будемо це, всю тему цю розвивати. Тому поїхали, розповім, як ми зараз тут влаштувалися. Трошки вам покажу того місця, де ми живемо. Ми живемо в невеличкому селищі. А, ну, це селище, ну місто, вони пишуть, що місто, так, це там п'ять тисяч населення. Воно знаходиться шістдесят кілометрів від Женеви. Ось це така долина поміж гір. Ми на висоті зараз шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Це Франція, Верхня Савоя регіон. Ми тут жили до того, як переїхали у Норвегію, і зараз повернулися знов сюди. Що, чому так довго я не виходив на зв'язок? Довго не виходив на зв'язок, бо просто було багато дуже задач, які треба вирішити було. Наприклад, там відкрити банківську картку, наприклад, зареєструватись, дочекати, щоб нас заселили, бо не так все просто тут у Франції. Коротше, дуже багато своїх таких моментів. Наприклад, зараз сезон грибів. Якщо цікаво комусь про гриби, пишіть. Завтра або післязавтра ми вже йдемо по гриби. Пів сезону вже пройшло. Скоро вони будуть закінчуватись, але є ще змога відзняти відео про гриби. Білих грибів дуже багато у Франції, тому пишіть, кому цікаво, відео є. Я його змонтую та опублікую. Тож дивіться, що потрібно для того, щоб приїхати у Францію. Нічого, приїжджайте у Францію. Є в Парижі, наприклад, адреса, ви можете цю адресу знайти в інтернеті, написати біженці, українські біженці у Франції, вам видасть Париж. Туди приїжджаєте, там такий розподільчий центр, і в цьому розподільчому центрі вас селять і потім вже направляють в якусь, якийсь з регіонів. А як роблять більшість людей, вони просто приїжджають туди, де вони хочуть, і телефонують на сто п'ятнадцять. Це така служба, там Червоний Хрест, і вам відповідають, блін, розмовляють, звичайно, там французькою, дуже мало, маленький шанс, що там будуть розмовляти англійською. Більшість людей просто приїжджають та просять когось набрати. Я пробував це робити з, з, я пробував це робити з норвежської своєї сім-карти, воно в мене не вийшло, тому я набирав з французької сім-карти родичів. Просто набирайте, кажете, що я біженець з України, такий та такий, приїхав туди та туди, і все, і вас вже розподіляють. Вони кажуть, де вам бути, як вам бути. В нашому випадку в нас <laughs> вийшло, що ми умовно ночували на вулиці.
М-м, скільки? п'ять? сім днів. У нас там просто вийшло, що ми тут жили, вони не розуміють, чому ми повернулися, думають, що ми туристи. Коротше, вони нам не вірили, що ми сюди повертаємося на весь час, думали, що просто в гості приїхали, хочемо скористатися цією нагодою, щоб пожити тут у місті з батьками, там, з родичами зі своїми, і потім поїхати назад. Але ми доказали, довели, довели своє, коротше, довели свою правоту тим, що ми просто пішли в префектуру, сказали, що ми приїхали знову у Францію і хочемо продовжити наші документи. За одну годину нам продовжили наші документи, дали наш, нам наш тимчасовий захист. Він у Франції видається на шість місяців. І все. І просто потім прийшли сюди і показали їм, що дивіться, ми не туристи, у нас е, дуже такі серйозні наміри. Ми хочемо просто тут жити, хочемо тут розвиватись, хочемо, щоб наша дитина пішла тут у садочок, а не в Норвегії, і все. Тобто ми довели, коротше, все їм, вони окей, домовились там на понеділок. Ну, тиждень ми чекали то у знайомих, то в готелі, то ще десь, ну, офіційно в машині. І для них це окей. Ми кажемо, ми в машині, а не окей, нічого страшного, ви в машині, а хтось на вулиці. Тобто, ну, це Франція, треба до цього звикати. Ми знали, куди ми їдемо, тому вийшло якось так. А ви скажіть мені, будь ласка, вам подобається так, коли я вам просто показую місто, в якому живу, а не себе? Я думаю, що це набагато цікавіше, якщо я буду, ніж я буду показувати себе. Франція дуже просто красива і дуже хочеться її показати вам. Хочеться поїздити навколо. Скоро вже буде поїздка. Поки не скажу куди, яке місто, яка країна. Скоро все дізнаєтесь. Скажіть, як є вам цікаво дивитися на природу, чи краще я буду розмовляти, моя голова буде тут вам про щось розповідати. Ну і що, заселилися ми, живемо ми зараз в гуртожитку, там дуже багато українців, я не можу не казати, де ми, я не можу казати, скільки нас там. Коротше, багато українців. Живе, в нас є кімната, кімната, мабуть, п'ятнадцять квадратних метрів, в ній є душ, холодильники, все таке. Спільна кухня, спільна прачна, ну і все. Тобто якось, ну ми так і жили, ми до цього жили так. А, у мене дуже багато людей питають: Джон, не дуже ти жалкуєш через те, що ти приїхав? Я вам скажу так, жодного разу в мене не було думки про те, що я хочу повернутися в Норвегію, якось так. Ми живемо зараз в меншому, набагато меншій хаті, набагато менше, у нас просто, ну, в три-чотири рази все менше. Але ми задоволені, ми задоволені всім. Скоро розповім про те, чим я буду тут займатися, що я тут оформлюю, як в мене це вийшло, чому так вийшло. Якщо вам цікаво, ким я працював тут, можу про це теж розповісти. Можу розповісти, ким працюють мої родичі, ким працюють мої друзі, які тут живуть.
Як вони влаштувалися, який рівень в них французької, бо дуже багато людей пишуть: о, це Франція, там тільки французьку треба знати. Люди, тут люди не знають навіть на половину А один і працюють нормально в супермаркетах з постійними контрактами, на заводах, там півтори-дві тисячі євро заробляють. І для Франції це нормально, коли вдвох ви заробляєте по півтори-три тисячі, затрати, коротше, тут такі. Тисяча квартира максимум і їжа там шістсот євро. Тобто, ну, тут нормально, можна жити, йому, якщо ти працюєш, працьовита людина. Працьовиті люди всюди, всюди потрібні, в будь-якій країні. Тому це, це не проблема, не слухайте нікого. Навіть в Норвегії кажуть, що не можна знайти роботу, але чомусь вже частина українців працює. Невелика частина, десять відсотків, але все ж таки це частина, інші ще на курсах. А тут немає такого м, поняття, як курси, щоб тобі, от, наприклад, як в Норвегії ти приїхав, тобі все дають, тобі якісь дають виплати. Ні. Ти приїжджаєш сюди у Францію, наприклад, у нас перший час, не перший час, весь час у наші виплати будуть десь чотириста євро. чотириста, чотириста вісімнадцять, чотириста, чотириста вісімнадцять на місяць. Тобто на родину, на два дорослих і одну дитину буде чотириста євро виплат. Ми не платимо за житло, за гуртожиток, і в нас є чотириста євро. Все. Ти можеш отримати продукти, ходити, е, ну така допомога від Червоного там Хресту, від інших, коротше. Ходиш, отримуєш продукти. Все, і в тебе чотириста євро. І це таке, воно стимулює тебе йти працювати. Бо, наприклад, якщо ти один дорослий, то в тебе буде просто всього двісті євро. А що таке двісті євро? двісті євро – це нічого. Тому потрібно працювати. Ще хочу розповісти про житло. Багато людей питали мене в коментарях одразу і питали в особисті, а що, а що у Франції? Як у Франції з житлом, що робити? Я чув, що там не видають житло, а живеш в гуртожитку дуже довго, і потім, коротше, в тебе так і немає житла. Е, ні, тут ситуація така, що ти подаєш на соціальне житло. Наприклад, будь-яка з цих квартир, що ви бачите, будь-яка, в ній може бути соціальна квартира. Наприклад, там он відбудували, отам, відбудували нові квартири. І в цих нових квартирах може бути теж соціальна квартира. Просто це легко, без всяких проблем. І навіть нові квартири дають людям. Просто час очікування в деяких може дуже маленький, а в деяких час очікування дуже довгий. Хтось очікує, наприклад, як наші родичі, півтора року, а хтось, наприклад, як мої друзі, вони отримали там через п'ять місяців. Ось така ситуація. <laughs> Як ви бачите, у Франції дуже багато велосипедистів. Вони катають всюди, бігають всюди. Тут все. Якщо ви знаєте, чули та про Тур де Ф-, якщо ви чули про Тур де Франс, то, я думаю, ви в курсі. Якось так. Соціальне житло, і ми будемо подавати на нього заявку. Якщо це теж цікаво, давайте я вам про, я вам розповім залюбки тим, хто хоче їхати у Францію, може це буде цікаво. Пишіть і ставте лайки, я без проблем про це розповім.
Звичайно, якщо ти хочеш вивчити мову, ти можеш вивчити мову. Ти йдеш в таку організацію, вона називається Pôle emploi, і ти в цій організації подаєш заявку на те, що ти хочеш вивчати курси. Але там такі черги просто нереально. Тобто там дуже, дуже тяжко туди попасти. Деякі люди чекають і півроку, на виплатах сидять, чекають, потім йдуть на ці курси, проходять ці курси, там ну, вони розраховані на, наприклад, А один, А два, потім там Б один, потім Б два, ну коротше, так і більше і більше. Ти здаєш там екзамени, ну коротше, все так само. І тобі за ці курси платять. За ці курси платять щось там приблизно сімсот євро на дорослу людину. А, і, ну, і тобі вистачає. Якщо ти живеш в гуртожитку, тобі цих коштів вистачає, але так, щоб ти прям жив на ці кошти, ні. Це просто вивчення мови для того, щоб в подальшому тут працювати. Дипломи тут набагато легше підтвердити, ніж у Норвегії. Я про це теж буду розповідати. Е, пишіть, що ще вас цікавить, я розповім вам про, ну, про все. Я тут багато чого знаю, багато чого знав, що не, не знаю, дізнаюсь. Е, спитаю людей, французів, дуже багато друзів тут є французів. М, якось так. <laughs> Я дуже радий, що я нарешті знімаю відео, бо мені вже просто таке... Воно, знаєте, тяжко, просто воно інколи не хочеться. Це ж не те, що ти так весь час, ви ж дивитесь на блогерів, що блогери такі, ой, так класно, так все красиво, хочеться, хочеться так само там знімати щось. Ви не просто не думаєте, що люди, людині інколи просто цього не хочеться. Просто тебе все так задовбало, що ти переїхав, воно все, ну просто тебе все навалилося, тобі це треба вирішити, воно складно, потім хоп, все легше, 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 і ось вже легко, видихаємо і знімаємо відео. Будемо для вас робити контент, буду знімати міста Франції, хочу відзняти місто, як місто, яке називається Ансі, воно неподалік від нас. Красиве дуже, архітектура, озеро дуже класне, коротше, все це покажу. Ми знаходимося в горах, в Альпах, тут дуже багато чого красивого, красиві зими, красиве дуже влітку все. Ну, буду про це все розповідати. Друзі, дякую всім. Блін, будь ласка, підтримайте мене. Я розумію, що довго не виходив. Зараз е, всі мої перегляди просто просядуть. Будь ласка, підтримайте мене лайком. Е, поставте лайк, вподобайку. Е, будь ласка, напишіть якийсь коментар і все буде окей. Вон ззаді люди якісь йдуть. Зараз ми не будемо їм уже заважати. Дякую всім, підписуйтесь на канал. Всім пока.